Бойовики вперше за три тижні обстріляли прикордонників на Донбасі. Напередодні зі стрілецької зброї цілили блокпост поблизу населеного пункту Майорське. Крім того, російські найманці поновили повітряну розвідку. Тільки за п'ять днів зафіксовано більше шістдесяти безпілотних літальних апаратів. Найбільше поблизу Маріуполя, Краматорська та Великої Новосілки. За даними Держприкордонслужби, повітряний простір України порушували двічі. Також відновилися польоти російських вертольотів вздовж кордону.
Лише з восьмого по дванадцяте березня в смузі безпеки вздовж лінії бойових зіткнень зафіксовано шістдесят один безпілотний літальний апарат. Відновилися і так звані моніторингові польоти російських вертольотів вздовж українсько-російського кордону. Учора два гвинтокрили Російської Федерації здійснювали польоти навпроти ділянок Сумського, Луганського та Харківського прикордонних загонів. Повітряні засоби рухалися на глибині близько п'ятисот метрів від лінії кордону. Порушення повітряного простору України не зафіксовано.